З нагоди Міжнародного дня волонтера та прийдешнього Дня Збройних сил України в Івано-Франківському обласному центрі комплектування зібрали волонтерів, які підтримують військові частини, що розміщені на Прикарпатті, а також дітей-доброчинців, які усіляко допомагають захисникам.
Ну і відповідно директори тих навчальних закладів середньої освіти, які, так би мовити, найбільше з нашої точки зору і департаменту освіти і науки організували діяльність щодо допомоги Збройним силам України. Вони, відповідно, отримують відзнаки, грамоти, певні подарунки. Ну, з нагоди, так би мовити, і Дня Святого Миколая, який, ви знаєте, відмічається разом з Днем Збройних сил України, дуже символічно. Це повага, це шана, вони пишуть, що їхня праця помічена, і це мотивує до подальшої роботи, до подальшої діяльності щодо підтримки Збройних сил.
Остап Колісник, учень Коломийського ліцею номер 9, розповідає, разом із волонтерами виготовляє сувеніри на військову тематику. Далі їх продають і так допомагають військовим.
Ми закупили вже більше 5 машин і приблизно 5 дронів, може більше. Просто хотів всіх підтримати і допомогти нашим захисникам і захисницям.
А Ірина Гужицька допомагає військовим з 2014 року.
Як волонтер працює ціле підприємство, на якому я є заступником керівника. Ми допомагаємо всім необхідним, а також я є одним з засновником волонтерської майстерні «Серафим», яка виготовляє на безкоштовній підставі дрони і передає військовим. Тобто всі люди, які працюють в волонтерській майстерні, вони приходять після роботи, виготовляють дрони, ми закуповуємо запчастини з Китаю і передаємо нашим військовим.
Командир 649-го окремого зенітно-кулеметного батальйону Олександр Івашина каже, військову частину формували з нуля і в цьому дуже допомогли доброчинці.
Ну, зараз, щоб ви зрозуміли, вже рік військовій частині, у мене вже побудована їдальня, кухня, банопрачечний комплекс. Вже відходимо від палаток, скажімо так, ростем, ростем, ростем. Ну і безпосередньо в цьому приймали участь волонтери. За рахунок волонтерів було все згруповано, батальйон сформувався, має дуже великі показники щодо збиття повітряного противника, нагороджується начальником генерального головнокомандуючим Збройних сил України, нагороджується розрахунок, який, будучи з двох кулеметів, збив балістичну, ой, не балістичну, крилату ракету, яка летіла на об'єкт критичної інфраструктури. Це неможливо, але це робиться.
Загалом від обласного ТЦК 17 дітей отримали подяки, четверо директорів шкіл грамоти і ще 4 волонтери. Також 11 медалей за волонтерську діяльність вручили доброчинцям представники оперативного командування «Захід». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».